Привіт! Сьогодні мій огляд сьомого випуску шоу «Холостяк». Нагадую, це лише моя суб'єктивна думка. Я просто ділюся тим, як бачу події, які нам показали цього тижня. Тож ні гаю ні хвилини, починаю. Тема тижня – ДНК любові та українські традиції, а саме вечорниці. Усі дівчата йдуть на зустріч з Тарасом, вони вбрались у красиві сукні вишиванки та традиційне українське вбрання. Тарасик теж був у чорній вишиванці та шортиках. І закружляли в колі дівчата Тарасика та Гришу. Далі Гриша, мов справжній тамада, почав вести вечорниці і розповідати про традиції. Спочатку всі мали дмухнути в трембіту. Першим, звісно, побіг Тарасик. Вийшов, хотів своєю мощю здивувати дівчат, але нічого не вийшло. Щось там хекнув для виду. За ним відразу вискочила Надін, потім Оля, а от справжнім сюрпризом стали Настя та Ірочка. Вони як дунули, то Тарасу, мабуть, і стидно, і трохи заздрісно стало, бо в них все вийшло чисто і красиво. А от Даша, Валерія і Оксана відмовились, чим здивували Тараса, а в мене одразу промайнула думка, що вони, мабуть, сьогодні головні претендентки на виліт. Далі традиція встановлення віхи. Дівчата прикрашали стрічками та квітами довгу палицю, а зверху треба було поставити вирізаний гарбуз, наче голову. Настя з Тарасом окремо пішли вирізати гарбуза та поспілкуватися. Робили один одному компліменти, ну, звісно, першою зробила це Настя. Говорили про традиції в кожного вдома, про те, що для кожного означає любов. Тарас сказав, що хоче таких стосунків, у яких після роботи хочеться повертатись додому, де тебе чекають, де тобі комфортно. Настя жартома сказала, що вже пішла б з ним у трави і до дівчат би вже б не поверталась, але Тарасик уже хотів йти до Гриші. І знову і в цьому випуску він вражає своїм широким словниковим запасом. Прикольно, ого, круто. І я, можливо, повторюся, але мене реально бісить, як дівчата нахвалюють Тараса і просто боготворять його, навіть коли він нічого не робить і толком нічого не каже. Наступний обряд – танці. Дуже цікавий, до речі. Дівчата стоять у колі та передають вінок, поки грає музика. Як тільки музика зупиняється, в кого вінок, та й танцює з Тарасом. На бекстейджі він відмітив, що планував всього 3 танці, а станцював аж 7. І в мене лише одне питання: а коли і з якого дива він таке спланував ті 3 танці всього-навсього? Це що, не хотів він танцювати з кожною чи що? Дівчата, до речі, конкретно мухлювали і замість того, щоб пускати вінок по колу, брали його в руки і тримали до останнього, поки музика стихне.
Найбільше так робила Надін, тому і наступне спілкування дісталось саме їй. Тема діалогів сьогодні – це розбір написів на сукнях із минулого випуску і, звісно, що для кожного означає ДНК любові. Будьмо чесними, Тарасу це не дуже цікаво було переказувати кожній з дівчат одне й те саме, що для нього ДНК любові. Почався між ними, Надін і Тарасом, знову якийсь дитячий садок, хіханьки, хаханьки, якісь сором'язливі обнімашки. Дивитись на це було ніяково. Щось там цьомнулись ледь-ледь і знову хіхікають. Ой. У дівчат тим часом інтерактив, ну куди ж без цього, гра на яблуках. І хоч цього разу вже Гриша був веселий, зацікавлений на відміну від попередніх випусків. Прийшли вже Тарас з Надін, і Тарас загадав сильно закохатись, покотив яблучко і здійсниться його бажання. Наступна гра під час вечорниць – вкусити калиту, не усміхаючись і з максимально серйозним обличчям, та ще й без допомоги рук. Тарас впорався, а ось Даша почала облизувати. Дівчата їй кричать: не облизуй, бо нам ще потім. Це було дуже весело і смішно. Ну але Тараса нічого не заводило. Я думала, що він тут як актор проявить себе в конкурсах, буде жвавий, зацікавлений. Ну, вечорниці, а він вільний парубок. Але ні, ні бе, ні ме, якийсь дерев'яний, що по емоціях, що по рухах, жодної іскри, жодної легкості. Оце з ним такі вечорниці були б нудні, якби не Гриша, тільки він і витяг ту атмосферу. Далі Тарас пішов із Валерією на тет-а-тет і каже, що між ними все надто повільно і затягнуто. Валерія чесно сказала, що їй потрібно бути впевненою, що вона подобається чоловіку, але Тарас уникнув прямої відповіді на це. Почав нести щось про гендерну несправедливість, що ось дівчата так борються за чоловіка, він не очікував такої прямої конкуренції за себе. До чого тут це? А потім заявив, що не відчуває від Валерії сексуальної енергії до нього, і понеслось питання, чи були в неї колись крейзі вчинки, чому на її сукні були лише хороші надписи. Потім сказав, що не може біля неї розслабитись, нема в них спільного вайбу, і сказав, що не бачить сенсу продовжувати. І саму класичну, тупу відмазку всіх недалеких хлопців сказав: ти хороша дівчина, але... Ой, це звучить завжди як спосіб уникнути відповідальності і нічого не пояснювати. У підсумку Тарас привів Валерію до авто, і так вона покинула проект. Чесно кажучи, я її з цим щиро вітаю, бажаю, щоб те бажання в грі з яблуком збулось для неї якнайкращим чином в її житті. Дівчата, звісно, здивувались, коли Тарас повернувся один, але для них головне, що мінус одна конкурентка, тому почались наступні ігри. Тарас у центрі з зав'язаними очима грав Панаса.
Точніше, в Тараса. Дівчата ходять навколо нього колом і одночасно вигукують свої фрази, а він має вгадати когось за голосом. Як почали вони кричати, понеслось таке, вуха в'януть. Гру зупинив Гріша, і Тарас каже, що впевнено почув слова 1111, і, можливо, вони належать Даші. Це був максимально показовий момент того, що він не слухає, що йому розповідають дівчата. Бо буквально ось сьогодні на спілкуванні Настя ділилась історією про своє тату, і саме ці символічні цифри 1111, які вона й вигукувала. Вона засмутилась, я її розумію, це неприємно, коли твої щирі откровення ось так пролітають повз людину, яка сидить і начебто зацікавлена. І я вже казала у своїх попередніх оглядах, Тарасу абсолютно байдуже до їхніх історій, він їх просто не запам'ятовує і, мабуть, і не слухає. Сьогодні він це довів. Пішли Іра і Тарас поспілкуватися, готували там щось разом, розмови ні про що, знову про ті сукні, компліменти. Ірина, та що купальники, періодично пищала ультразвуком, не знаю, чому деякі дівчата, коли хочуть здавати ще більш мімімішними, переходять на цей піск. Між ними взагалі не бачу жодної хімії. Ірина спитала, як Тарас ставиться до дівчат, які не працюють. Він сказав, що жив з такою, вважає це деградацією, а Іра навпаки переконана, що чоловік повинен закривати всі потреби. І взагалі на цьому тижні Тарас не тягнеться до дівчат, вони вже і так, і сяк намагаються його хоч якось розворушити, а він тільки стоїть, посміхається, ну і все. Міг би цілком замінити ту дерев'яну віху. Тому, чесно кажучи, коментувати з цього побачення особливо нічого. Дівчата знову були на майстер-класі, робили з сиру коників. І треба сказати, що ось інтерактиви, ігри, майстер-класи в цьому випуску набагато цікавіші, ніж спілкування Тараса з дівчатами. Нарешті всі сіли за стіл, похизувались Тарасу своїми кониками, але йому теж на це було байдуже. Даша пригостила своїм виробом, і Тарас на бекстейджі зауважив, що нарешті Даші все сподобалось, і навіть матюкнувся. До чого ця лайка? Тобто дівчатам вже не можна висловлювати своє незадоволення, щоб Тарасик потім не дратувався. Випили всі по чарочці, Ірочка вже поплила, почала питати Тараса, а чому вони не танцювали? Даша сказала красивий тост, хай лунають тости, тости, тости. Тарас виголосив тост подяки, мовляв, дівчата дуже глибокі, день був глибокий, і завершив вечір запрошенням Ірочки на індивідуальне побачення завтра. А їх побачення було досить незвичним. Вони записували звуки для саундтреку «Карпат». Тарас пояснив, що хоче побачити палітру їхніх граней. Дуже глибока думка. Ірочка активно подавала ідеї для запису, то стук серця, то шурхіт волосся, окрім звуків природи. А Тарас був нудним, в нього все прикольно. Єдине, що сказав в записі, що Ірочка особлива. Потім запропонував звуки поцілунку і першим потягнувся до неї. Його очі горіли, він був ніжним, поцілував її в щічку, Іра поцілувала його в шию, і, на мою думку, ось це був перший справжній щирий поцілунок на проекті.
Далі вони посиділи у воді, потім на диванчиках. Іра розповідала про своє дитинство, батьків, тримались за руку, але поцілунку вже більше не було. У цей час у дівчат відбувалось жіноче коло, розбір дитячих травм, така нудятина, я навіть не хочу це обговорювати. Для Даші Тарас передав подарунок, прикрасу у формі лебедя, яку вона просила у минулому випуску у відеозверненні. І цікаво, що саме у Іри ось минулого тижня було день народження, а вона нічого не отримала, окрім квітів і маленького тортика. А тут просто так подарунок, ну, звісно, це просто реклама спонсорського ювелірного бренду. На наступне індивідуальне побачення йде Оксана, а ось Оля, бідна, так і не дочекалась свого побачення. Вона єдина, хто ще ні разу не отримала ні уваги, ні подарунку. Ірочка чесно зізналась потім вже вдома, що хотіла б побачення поцікавіше. Але, як я вже зрозуміла, Тарас обирає ті побачення, які цікаві виключно йому. Він зовсім не враховує інтереси чи мрії дівчат. От побачення з Оксаною відбулось в кузні. Тобто екстриму на тих ендуриках він вважав для неї недостатнім і тепер привів її в кузню. Ну, звісно, Оксана сказала, що мріяла про таке, ну да, віримо. Потім вона хотіла зробити там щось сама, але Тарас за кадром сказав, що не хотів би, щоб вона щось робила. Ну тоді навіщо ти її сюди привів на побачення? Ой, щось вони там покували, трохи поробили, а потім пішли пити спонсорський чай. Розмовляли про стосунки, про емоції в стосунках. Оксана сказала, що не любить агресивних жмотів і нитиків. Тарас почав в цей же момент нити й жалітися на якусь дівчину, яка колись його переслідувала під під'їздом. Ну, Оксані, звісно, все сподобалось. А ось Тарас зазначив, що не може зрозуміти, яка вона насправді, бо вона постійно нервує, закрита, він не розуміє, чи готова вона до стосунків із ним. Але все це він говорить камері, на бекстейджі, а не дівчині прямо в обличчя. Ось потім дівчата й дивуються, коли він їх не обирає, тому що на побаченні наче все добре. А хто ж знав, що він там потім сидить і коментує тільки на бекстейджі все. У будинку тим часом знову відбувся майстер-клас малювання. Дівчата малювали, попивали винце, Даша намалювала, звісно, лебедів, Оля оголене тіло, Гриша прийшов посидіти з дівчатами, і Даша за келихом винця вирішила зачепити Олю, сказала, що вона з Тарасом, наче мама з сином. А Надін намалювала пару, що цілується, і, звісно, зізналась тут уже, що в них був той самий перший поцілунок на проєкті. Вела себе дуже високомірно, корона до небес просто, але тут Ірина вирішила її попустити і сказала, що в неї також був уже поцілунок. Надін почала це все агресивно коментувати, Оля взагалі була в шоці, що в дівчат вже таке відбувається, а вона ще навіть на побачення не сходила. І нарешті вона отримала своє запрошення. Їх побачення Тараса і Олі пройшло у форматі спілкування з Мольфаром. Тарас знову хотів там якусь глибину від дівчат. Мольфар, до речі, дав гарні поради, три таких постулати: берегти здоров'я, Що за щастя треба боротись і життя легким не буває, тому треба брати силу волі в кулак. Після цього вони посиділи на галявині, поговорили, Оля розповіла про колишнього чоловіка, про своїх дітей, про те, яким було її сімейне життя, а Тарас, як завжди, сам собою вже зробив висновок, що Оля не дуже відверта. Пішов дощ, побачення їх закінчилось, так і не встигнувши розпочатись. Оля так його чекала, бідна. І хочу зауважити, що Тарас тут виглядав не дуже здоровим, щось він був якийсь весь спітнівший. І нарешті церемонія троянд. Дівчат залишилось 7, а троянд було всього 5. Ну, виглядали вони просто чарівно, красиві сукні, макіяжі, зачіски у всіх. І всі вже стоять, очікують Тараса, а приходить Гриша. І повідомляє, що Тарасу стало зле, йому викликали швидку, тому церемонії як такої не буде. Вімкнув саундтрек Тараса і Ірочки, це було дуже красиво, якось навіть інтимно, такі звуки, сміх, стони. Дівчата були в повному шоці і від звуків, і від слів Тараса, що Ірочка особлива. Настя від Тараса отримала теж прикрасу, чому була здивована. Ну, знову це реклама бренду. І деякі дівчата засмутили, що комусь дарують подарунки, а комусь взагалі нічого. Потім дівчата вирішили по черзі записати Тарасу слова підтримки, всі сказали по пару слів, а Надін спочатку протерла камеру, потім стала так, щоб світло краще падало. Ну, дівчата засудили її за це, що вона думає не про Тараса, а лише про те, як виглядає. І у цьому випуску взагалі поведінка Надін була дуже неприємна. Якась вона агресивна, високомірна. Ось я не зрозуміла це, що через отой єдиний поцілунок з Тарасом. Якби вона побачила, як він дивиться на Ірочку і хоче її торкатись, її б корона точно би вже злетіла. У підсумку троянди отримали всі, окрім Олі та Оксани. Наступного тижня їх очікує подвійне побачення на виліт. Оля засмутилась, бо зрозуміла, що з Тарасом щось не узгоджено, а Оксана розстроїлась через те, що її поставили на одну сходинку з Олею. Дуже дивно. В анонсі показали гарячі кадри наступного випуску, там і палкі поцілунки, і скандали будуть. І в цілому хочу відмітити, що ось початок цього випуску був дійсно веселий, класний і цікавий. От і все на сьогодні. Випуск був хоч і яскравим, але були неоднозначні моменти. Що буде далі, дізнаємось наступного тижня.